17 квітня. Розширяємо сім'ї. Такі у нас сімейки. Деякі вощинкою розширяємо, деякі медовими рамками, медово-перговими. Ось ця сім'я буде розширена вощинкою. Що тут наступне? Наступне. Ця також вощиною буде розширена. Ця також вощиною. Так. Ця слабша, дамо їм медку. Ця також вощиною. Так, ця слабачок. Так. Цю медовою будемо розширяти. Тут теж медовими рамками. Цю вощинкою. Що у нас? Глянемо. Це стоїть. Була іошка, але її поміняли. Так. Ось це в нас іошка. З такої сили. Вже можна наставочку давати. Це також сім'я з маткою штучного сіменіння. Ну, також вощинку дати, через пару днів надставку можна кидати. Такі сім'ї. Глянемо, що тут. Ну, це трошки слабше.